Це був час, коли нам вже треба було щось про себе заявляти.
Ого, типу, це що, так, типу, просто так можна було?
Що у нас не було шансу в Радянському Союзі зробити такого плану роботу.
Вас охрестило як спасіння української інтелігентної рок-музики.
О, да. Ні.
Ні, це я там це не на камеру.
Холодильник ми любимо. Всі.
Я теж.
В чому рофл, ребята?
Я зараз...
Буде монументально, да.
Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва, і сьогодні тут поруч зі мною в нашій прекрасній євробаченській студії гурт «Ziferblat».
Вітаємо.
Добрий ранок, день.
Ку-ку. У кого вечір, так?
Ви такі щасливі, <laughs> як ваші справи?
Все добре, ми в потоці зараз, як то кажуть. Ну, я маю на увазі, що у нас кожен день якісь активності, тому ми отак, включаємось по ходу справи. От. Все добре.
Угу. Ви як гурт існуєте із середини 2015 року, але про вас так потужно почали говорити у 2022 році. Що ви про це думаєте і з чим це пов'язуєте?
Я думаю, що ми це пов'язуємо з тим, що ми, по-перше, активно нічого не робили багато років.
Угу.
А по-друге, ну, ми витрачали цей час на становлення, на покращення своїх там здібностей і так далі. 2022 рік, коли ми випустили «Землю», це було логічно, це був час, коли нам вже треба було щось про себе заявляти.
Ну, шукали правильного саунд-продюсера, ще як мінімум свій звук шукали і...
Хоча, да, для нас важливо, да, звучати так, як ми якби хотіли б, бачили б себе зі сторони.
Ну, я так розумію, ви усвідомили те, що ви будете грати разом ще з дитинства. От мене цікавить, як Федір дійшов до цієї думки, що хоче брати участь у цьому гурті.
Ну, знаєте, взагалі, моя історія, як я попав в гурт, вона <laughs> доволі проста. Я в багато гуртів так попадав. Наприклад, ну, приходив на студію сесіонно записувати барабани для когось, і звукорежисер чи там саунд-продюсер ну, якось оцінював мій талант і каже: слухай, а тобі цікаво там в такий-то проект ще попробувати? Ну, насправді з циферблатом було трошки по-іншому, мене ніхто не питав. І взагалі це був перший взагалі наша співпраця, вона була на X-Factor. <laughs> Тобто це була пісня «Вночі».
І вночі, та всі, і вночі, і вночі, і вночі.
І хлопці шукали просто барабанщика, який, ну, скопіює партію, ну, вона доволі там складна, як барабанщик можу сказати. І я просто взяв і вивчив її досконало, і хлопці такі, типу, ого, типу, це що, так, типу, просто так можна було? Ну і з цього моменту ми ще й почали спілкуватись і більше, і якось я через буквально місяць сказав хлопці, а вам давайте я, коротше, буду з вами на добровольній основі, без оцих от, типу, там, за репу платити і так далі, тому що мені цікаво з вами співпрацювати.
Я знаю, що ви на концертах виступаєте часом в такому розширеному складі.
Чи очікувати нам такого складу, можливо, на національному відборі в фіналі?
На національному відборі точно ні. У нас є, можливо, для вас сюрприз, який ми не будемо розкривати, але такого складу точно ні. Ну, як мінімум, скільки? По правилам 6 людей максимум може бути на сцені. <laughs> У нас більше ніж 6 людей на сцені.
Так.
Ми <laughs> просто не вліземо туди.
Угу.
От. <clears throat>
Ні, ну у нас є трійця, це, ну, типу, це є, власне, циферблат. Все інше це додатки і, ну, якби обрамлення красиво. Тому нам цього достатньо, але буде ще щось цікаве, ну, типу, це вже потім, вже ближче до 3 лютого виходить.
Угу. Угу. Тобто заінтригували. Є три левели, і найлегший з них ми зараз з нього почнемо вгадати країну за фотографією.
Окей, так, опа. Це найлегший? Вгадати країну за фотографію?
Так.
Ти що так? В чому рофл, ребята, що ви смієтесь?
Я зараз скажу, почекай, чекай, чекай. Я просто боюся помилитися.
Ти, може, приблизиш?
Можливо, ні, можливо, це наша просто, Валь.
Може вам...
Тому легше, тому що ми знаємо іноземних краще.
А, це що? Це почекай, це Яремчук.
Яремчук.
Да, sorry.
От, я згадав, бо вони...
Ну, блін.
Просто подивіться, наскільки <laughs> приближений був кадр.
Да. Ми, на жаль, краще знаємось на іноземних виступах, ніж на...
А я ж... Да.
Да.
На іноземних. Добре.
Ага, значить, ми знаємось краще на українських виступах.
Це оцей, Ні, це був мемний цей саксофоніст, це була Латвія чи Литва. Ні? А.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, почекай. Саксофон, це може бути Молдова, до речі. Тому що вони дуже часто це...
Молдова. Ну, це те, що я кажу, це мемний саксофоніст, але вони були з Молдови, так.
Я не скажу
Так.
Да.
зараз, як звали виконавця, який це рік, але Молдова так часто з цим грається, з саксофоном і з цими приколами,
Хей,
Ні, ну у них ще
що...
мама, хей,
здоб були, да.
Да.
мама, хей, мама.
Да.
Back until sunrise. Come on! Ага.
Поїхали далі.
Молдова.
Я знаю, і це дуже цікава передісторія. Я ж кажу, ми не знаємо, тому що цей гурт...
А, так я теж, це легендарні типи, це ж гурт.
Да. Це смішно, що цей гурт...
Да.
Почекайте, чекай. Федя.
А, на якому... Ні-ні-ні, Федора не чіпай.
Федя знає їх пісню, ні.
Федя знає їх пісню, да.
І ти знаєш їх пісню окремо, без конкурсу.
Слухай, це вже hard level пішов.
Ні.
Блін, а ми мали б це знати.
О!
Стоп, я знаю цей гурт?
Це гурт Blue I Can.
Да.
Да? Велика Британія.
Це дуже в Британії це вже
Так.
Да.
легендарний поп-гурт, як у Робі Вільямса був гурт, як він, Take That називається.
Take that.
От те саме щось для Британії, але на Євробаченні не склалося.
Да.
Слух медіа вас охрестило як спасіння української інтелігентної рок-музики.
Ох, да.
Люблять вони таке казати, да.
Так, в чому ви вбачаєте свою місію музичну?
Ціль, ну, місія це, скажімо так, ну, трошки пафосне слово. У мене ціль одна проста поки що. Ну, не проста, а вона проста за формулюванням. Я хочу зробити великий концептуальний альбом, який буде написаний українською мовою. От. Так само, як Джамала в цьому році випускала Керім, у мене такі самі бажання. Для цього мені потрібен ресурс. Ресурс, який ми маємо знаходити тут, в Україні. А для того, щоб цей ресурс був доступний і погоджувався зі мною працювати, я маю заявляти про те, що я претендент на цей ресурс і дуже-дуже сильно маю мотивацію. Тобто, що я маю на увазі? Це фінанси, звичайно, в першу чергу, це можливості знайомства з крутими музикантами, які можуть мені допомогти. Це моя ціль, тому що в Україні такого мало. Я от від Вакарчука це чекаю вже десятками років такий альбом, але щось поки не дочекаюся. Тобто, де буде кінематографічна історія, де буде мораль. Такий альбом має тягнутися одною ниткою. То, чого в Україні мало насправді, бо що у нас не було шансу в Радянському Союзі зробити такого плану роботу. Це має бути музичний такий роман.
Це має бути якась підсумовуюча робота, от як у Боуї був останній Black Star альбом, чи там, ну, багато варіантів.
Угу.
Яка ваша пісня для кожного з вас є знаковою?
Ну,
Ну, я думаю, що для мене, очевидно, знаковою є та пісня, з якою нас почали помічати. Тобто нас почали, хоча б не те, щоб ми стали найкращими, але хоча б ми почали ставати з кимось в якусь вагову категорію, як перед змаганням.
угу. Те саме, да.
Ну, «Земля», звісно, що вона була першою. Не скажу, що це моя улюблена пісня, ні. Але значення має поки що на даний момент більше, але я впевнений, більш ніж впевнений, що навіть найближчий час вона буде в цьому рейтингу впаде. Я думаю, що...
Ні, мені здається, що ти правильно кажеш, що саме ця композиція, піснею важко назвати взагалі.
Ну да, це...
Чому «Земля»? Тому що це була перша композиція, випущена нами в такому складі після початку повномасштабного вторгнення. І головне, те, що вона несе в собі якісь сенси, які все-таки не будуть втрачати актуальності. Тобто ми не грали в ситуативну якусь історію, тому що записували її раніше, до того, як почалася повномасштабна війна. І що важливо, вона була, <laughs> це такий парадокс, іронія, що в тому, що в цій пісні немає ні мого вокалу, там, ні братового вокалу. Це була суто композиція, з якою ми стартували.
Там є твій вокал трошки.
Ну, розумієш, опосередковано, його да, ніхто там не впізнає.
На задньому, так. Да. До речі, цікаво, що ця пісня потім зіграла з нами іноді не те, щоб якийсь жарт такий, але
Тобто,
Угу.
щоб були люди, які реально думали, що ми будемо от постійно.
Що земля — це є от циферблат, ну це в такій стилістиці буде працювати, яке для них було розчарування, коли бац, от циферблат, а ти фармакотерапія, там, для чого ти прийшла? Ой, багато людей побомбилось від цього, правда, типу, я не знаю чому.
Ну, ми знали, що так буде.
Ну, ми, да, про що я пам'ятаю навіть.
Експериментуєте над людьми? Так.
В цьому і є задоволення таке, тому що ти читаєш про своїх західних кумирів дитинства, які переживали подібні речі, тобто метаморфози, що вони починали з одного, потім їх тинялися в інше, у щось переходили.
Угу.
І це був такий коктейль, от, різноманіття, і хотілося, щоб з нами ставалося те саме. Тобто ми були готові до таких, ну не те щоб критики, а до такої реакції. В цьому навіть якогось задоволення отримував.
А хто ваші кумири? Цікаво, за ким?
Ну, я думаю, що в мене є, ну, скажімо так, найвпливовішими на мої смаки, на мій розвиток є ну, Деймон Елбарн, який Gorillaz, Blur,
Угу.
Угу.
через свою багатофункціональність, скажімо так, да.
От з ним би могла статися історія землі якраз.
Да, от він може створити будь-що, і це не передбачено. З старих це Девід Боуі, ясно. Ну, я дуже люблю Пітера Гебріела і Філа Колінза, обох учасників Genesis. От. Я сподіваюся, що людям щось ці імена кажуть. Ну, Філ Колінз точно, бо, типу, це у нього
Угу.
Угу.
є MTV-шні хіти, як мінімум, і в 90-х.
Наш Day in Paradise точно всі чули, да.
Да, в 90-х він грав з кожної праски. А так, я, в принципі, намагаюся слідкувати та, в принципі, за більшістю того, що відбувається, мені цікаві, в принципі, особистості в музиці. Мені навіть, от ми нещодавно розмовляли про Тейлор Свіфт. Теж було цікаво, в принципі, дослідити біографію, як воно так, що вона там...
Ми ще в процесі дослідження, да.
Да, ну, що вона отак фактично...
Стала зіркою.
І да, ну, зіркою, не теж зіркою, ну, на першому місці.
Угу. Так.
Ну, із сучасних, звісно, що я дуже-дуже, ну, стаю на коліна перед Білі Айліш з тим, що вона робить. Я маю на увазі, вона вміє. Мені здається, що вона якась, іноді, що вона людина або інопланетна, або робот, вона вміє все. Тобто вона може і зіграти, і заспівати, і написати, і образ у неї ідеальний, і все ідеально.
Угу.
Мій, не те щоб кумир, це мій такий, як то кажуть, трохи пафосний духовний наставник для мене.
Давай.
Це Грегорі Лейк. Це вокаліст, басист британський, який грав в гуртах King Crimson і Emerson, Lake and Palmer. Ну, я вам раджу познайомитись з цим музикантом, бо ну, якщо ви цікавитеся нашою творчістю, то для мене він був доволі важливим в свій час, в дитинстві, звичайно, особливо як вокаліст, ця людина.
Федір, що до тебе? Філ Колінз? <laughs>
Я, ну, в першу чергу хочу сказати, що, ну, кумирів я не маю.
Ну, чому ні?
Я взагалі віруюча людина, в принципі.
Так, добре.
І, ну, саме формулювання. Тобто я дуже багато люблю взагалі музики, мені Стінг дуже подобається.
Угу.
Філ Колінз, до речі, в цю когорту в мене дуже недавно взагалі. Я ніколи його не слухав. До цього, типу, в мене смаки в музиці, вони дуже, дуже різноманітні. Від там якогось джазу до якоїсь мішуги. Ну, типу, знаєте, там дуже важка музика.
Угу.
І що як психологічно, так і по звучанню, то і, ну, Все там дуже, дуже різноманітне.
Також за кумира маємо Пола Маккартні, якщо я не... Якщо я думаю, що всі...
А, ну то, да, додам Пола Маккартні.
Я думаю, що просто я намагаюся оминати тему Бітл.
Ні, мені більше Йоко Оно подобається.
Якого нам більш подобається? Так це Лена не при чому. Окей, я просто до того, що ми намагаємося оминати тему бітлів, тому що я хочу донести до людей одну важливу річ. Ми нічим не схожі на бітлів, просто зрозумійте, це прямо в жодному моменті.
Ти коментарі читаєш, да?
Да, це просто, це, ну, типу, я нічого проти не маю цих асоціацій, але це, ну, прям повз касу, але да, є, ми, я думаю, що всі теж схиляємося перед талантом Пола Маккартні вже ж.
А.
Про що пісня?
Вгадати пісню за емодзі.
Це що, Джері Хейл, When God shut the door? <laughs> Ні.
Ні-ні-ні, чекай, Валь, ну подивись. Ти ж бачиш, це Джамала, напевно.
Ця пісня стала найпопулярнішою в Тіктоці у 2022 році, коли вона брала участь у Євробаченні.
Угу.
Ні, чекай, це не ці, це не... Хто там був? Ні, Ісландія була, це були чуваки. В 22-му це ти маєш на увазі, коли Калуш виграли.
Угу.
В Тіктоці популяр.
Ніхто не очікував від неї такого <laughs> повороту подій, але
Я думаю, що ми просто не знаємо, так. Цікаво, що я не знаю, да.
добре, це пісня від Вірменії Розалін Снеп.
Не пам'ятаю.
Ну, без шансів, да, абсолютно.
Була така, да, але я не пам'ятаю, да.
Добре, поїхали далі.
На жаль, пісні.
Тут підказка прямо в <laughs> прапорі.
Ні, ну ми бачимо, що це Литва, да.
Так, так, Литва, Литва. <laughs> Так.
Литва, так. А треба вгадати пісню для Литви.
Ти розумієш, Валь, це, здається, останні роки.
Так.
То у нас шансів мало. Тому що
Ага, да. Я спеціалізуюсь на
Це
ми консервативні ж, бачите, Blue I Can, там оце,
10, 11, 12, да.
вони були на одній сцені з Гоей.
тобто, а от... Так, опа.
Номер, здається, да, знайомим, да.
Ну тут люди танцюють. Така дискотека трохи.
Ти дивишся з нами, отой ти дивився з нами, ми ні з ким в тому році перемогли. Ну давай допомагай, Федя. Ну.
Федя! Май совість.
Я пам'ятаю, що щось таке було, але, блін, що саме?
Так.
Ні, щось...
Навіть шостий.
Добре, це гурт Зеру. І вони співали про дискотеку.
Угу.
Ну, може було, да, щось таке.
Тому подивитись потім.
Ні, да.
Це, <laughs> як ви думаєте, хто це?
Немає з'єднання. Але всі полюбили цю пісню.
Ні, то не місце, то Євробачення було в Україні.
Угу. Ой, дякую за підказку.
Євробачення було в Україні, а що значить 4 тоді?
І так, і він переміг.
В Україні перемогло всього два.
Ну,
Собрал або цей інтернет, ну, Ізраїль.
Ну, так, але це від Португалії представник Сальвадор Собрал.
Молитва.
Так.
Собрал, я вже вгадав.
Meu bem, Ouve as minhas preces.
Ваша конкурсна пісня на нацвідбір про дім. Що у вас асоціюється із домом?
Я думаю, що у мене багато в житті, я маю на увазі, я не від'їжджав з рідного міста, я, ну, надовго ніколи, але у мене дім змінюється як саме місце перебування, квартира чи, ну, і так далі.
Угу. Угу.
От, тому мені важливо, щоб в новій квартирі точно були якісь атрибути, які завжди зі мною йдуть по життю. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо в мене якийсь світильник, який в мене був 3 квартири назад, він буде і в цій.
Угу.
Все, у мене це, якщо там є якісь місця, які мені знайомі, грубо кажучи, з дитинства, то це мій дім, я там комфортно себе почуваю.
Угу.
Ну от у мене перше, що асоціюється з домом, це щось дитяче, це якийсь, наприклад, футбольний стадіон біля мого першого будинку, де я жив. Тому що от він був для мене в дитинстві великий-великий, а зараз він маленький, тому що ти приходиш уже дорослий і виявляється, що ті там ворота були не величезні, а такі маленькі-маленькі. Я думаю, що у всіх були схожі відчуття, що коли ти приходиш і бачиш старі речі, виявляється, вони менші набагато, ніж здавалося в дитинстві.
Угу.
От це є якась асоціація з домом. А через цю асоціацію люди і закохуються в рідні місця, і навіть в країну, і в традиції, і все, що завгодно. Бо любов починається от з локальної любові до свого помешкання, до своїх простих якихось речей, навіть до ложки, виделки і до холодильника, який там навіть старий у тебе залишився.
Холодильник ми любимо.
Я теж.
У мене виникає асоціація з моїм рідним містечком, я згадую стежку, якою завжди ходила до школи. Я думаю, що кожен, хто буде чути її, і європейці, і іноземці, які її слухають, в них якісь такі також асоціації виникають. Чи хотіли ви, щоб саме так працювала ваша пісня на слухачів, або ж, можливо, вона працювала в тому підвищеному стані, як сказав вже Валентин?
Якщо брати конкретно нашу пісню, то вона несе конкретний меседж, пов'язаний з людьми, які свій дом втратили через ту чи іншу причину.
Угу.
В ній, от я зрозумів фінально от на оцей момент, що в ній все ж, напевно, є дві сторони. Є оця тепла сторона, про яку люди кажуть, що пісня тепла, і є холодна. Окей, якщо вона людям здається теплою, значить в ній це дійсно є, що вона нагадує якісь спогади, якусь ностальгію за рідним домом і так далі. Але в ній є дуже важлива оця холодна сторона, яка саме про проблему, з якою зіштовхнулися, ну, в нашому випадку конкретно українці, але насправді в світі це стосується дуже багатьох, особливо останнім часом, багато кого. Це проблема або вимушено переміщених осіб, або людей, які виїхали взагалі за кордон дуже далеко і там роками вже не вдома.
Угу.
Тому, відповідно, в цій пісні, меседж цієї пісні основний, це, звісно, що дім кожного знаходиться в серці. Але мені хочеться в першу чергу, щоб вони не забували про те, звідки вони, і щоб вони собі обіцяли, що вони повернуться. Хай не зараз, хай через 2, через 3, через 4 роки, хай після того, як, дай Бог, закінчиться війна. Але питання в тому, що мені хочеться, щоб вони... У нас там є фраза в приспіві, що «Dark and blue at place I call my home».
Ця фраза в першу чергу про те, що людина усвідомлює, як там вдома, і при цьому приймає це, і вона робить step by step, вона рухається назад. Тобто її якби може не фізично, але хоча б ментально, і вона готується до цього. Мені хотілося це передати.
Дійсно, меседж пісні дуже важливий, тому що це така гостра соціальна проблема, яка зараз є в нашому суспільстві і яку небагато артистів підіймають, тому я вам вдячна за те, що ви це зробили. І чи готуватись нам, ми вже говорили про ваш виступ, це велика таємниця, великий секрет, але, можливо, ви скажете, чи готуватись нам до якогось великого шоу, чи, можливо, це буде такий дещо камерний виступ.
От тут важливий момент, тому що я насправді не хотів згадувати когось з минулого року, але у нас є жарти там ми з Владом, з Ziferblat, що типу він там писав, що от типу на Євробаченні не дуже заходять пісні про дім. Коротше, ну, <laughs> враховуючи цей досвід,
Угу.
Ага, угу.
да. І у них був такий номер, що це як було, ну, там світильник, наскільки пам'ятаю, вони там,
Так.
Камерний, так.
да, камера.
Вдома, коли сміливо накриває втома. Я вдома, коли ця вулиця мені знайома.
Ні, у нас, в принципі, специфіка і концепція гурту і музики, вона не передбачає таких рухів в таку сторону. Ми не можемо, навіть через наш зовнішній вигляд, ми не можемо мати, ми не зможемо бути правдивими в образі цієї побутовості невеличкої.
Угу.
У нас, як Даня постійно каже, має бути масштабний, але лаконічний номер. Тобто це має бути так, щоб це було зрозуміло. Це щось прямо от на тебе несеться, але при цьому, щоб це не було занадто вичорно, занадто вітієвато, занадто багато всього. Такого не буде.
Угу.
Мінімалістичність, але при цьому, яка працює в форматі масштабності.
Буде монументально, да.
Ну, десь так, да.
Монументально це вже, да, ми вже себе як легенди ведемо, буде монументально.
Угу.
Монументальний номер «Ziferblat».
Stop, another stop, another cry. For me it feels like I have died.
Режисером вашого кліпу став молодий режисер, вже дещо відомий Ілля Дуцик.
Fears are gone, dark and blue and place I call my home, call my home.
Да, режисером Дуцик став, ми взагалі, ми з ним випустимо ще декілька робіт, насправді, це вже точно, і мені здається, що ми з ним відчули цю синергію.
Угу.
Хочеться, щоб її відчули інші люди. Я думаю, що в будь-якому випадку там буде передано почуття близькості між людьми через тему дому, близькості між нами як братами, але все інше я віддаю на поталу Іллі.
Угу.
І тому що я дуже хочу, щоб він і людина, як мені здається, яка дуже близько нас розуміє, от в таких штуках. Мені дуже цікаво, як у нього вийде от на фінальному монтажі, що він зробить, тому що ми це і участь у Євробаченні також сприймаємо як рефлексію для на самих на себе. Тобто ми хочемо розуміти, хто ми теж. І мені дуже важливо, що люди пишуть, мені це правда важливо.
Угу.
Я читаю, окей, там хлопці, можливо, трошки менше. Для мене це професійна така штука.
Що пишуть?
Ні, різне пишуть, і багато, в основному хороше, просто питання в тому, що є деякі аспекти, з якими я не згоден, але це право людей і так вважати.
Угу.
Ну, Мене зачіпає, я всюди буду про це згадувати, мене єдине, що дуже зачіпає, тема з Азербайджаном 23-го року.
My ways are staying sane. I shot from the hills up high, have nothing, only tears to cry. If I ever learn again to feel the way I did, I'll die from the emotions that I kept down for years, baby. Tell me more.
Мене прям це зачіпає, типу, тому що, ну, ребят, ця пісня вообще, от як Beatles, це максимально різні речі. Тобто, я маю на увазі, у Азербайджана була пісня про кохання, дуже легка, в стилі, от правда, в стилі Beatles, з цими зменшеними акордиками, все там було, от, і два хлопці, да, близнюки там теж, по-моєму, були, але вони...
Угу.
А ми двійнята?
Медведята, да.
Угу.
Але вони співали, от прям гармонію у них навіть були ці терці, от схожі на Маккартні, Леннон. Тобто у нас, ну, прям зовсім інша пісня, це прям зовсім інші емоції, інша масштабність. Це от, ну от
Що так часто пишеш, що ти про це згадуєш?
Угу.
вже ближче хтось з іноземців казав, вони вгадували ближче, можливо, через там обізнаність, ну я не знаю, вони про Елтона Джона це десь, от, можливо, трошки ближче за вайбом, але теж воно так вийшло, так.
Ну так воно вийшло. Це не те, щоб основна творчість у нас Елтон Джон.
Ні, в нас, я знову ж таки раджу людям, якщо вони хочуть, ті, хто хоче з нами і далі залишатися, <laughs> да.
Ну, це ж...
Не пишіть такого.
Ні, маю на увазі
Так.
Ні, пишіть, що хочете.
музику, ми будемо дуже раді, якщо ви іншу нашу музику послухаєте. У нас багато пісень, окрім Євробачення, у нас дуже багато різного. У нас є і важчі пісні в рок-стилістиці, у нас є пісні і от в диско більше, у нас є пісні і такого плану ліричніші, у нас є, як бачите, земля з етнікою навіть.
Зараз буде найважчий level, пісні будуть навпаки записані, я вам буду їх вмикати.
Про Лакі.
Я думаю, ви нам там щось вичепите з 90-х, може там Євробачення, Ірландія якась там в 90-х 3 рази поспіль.
Зараз побачимо. Добре, домовились. <laughs> Добре, слухаємо.
Ну, я чітко чув якусь сапілку чи що там звучить.
Ви просили, я включила.
Да.
Знаєте?
Там був якийсь духовий інструмент.
Можу ще раз.
Ну, просто по важкості одразу хочеться сказати, що це хард-рок халілуя, типу, але наче не так важкувато.
Ні, включи, що ти? Ну, я не скажу зараз. Тут мелодію я вже...
Ну, дивіться, це такий гурт.
Угу. Ну, з гурту, понятно.
Їх багато на сцені. Перше на Євробаченні.
Здоб ши здуб якийсь.
Так.
А що це не So Lucky був?
Ну, ясно.
Добре.
Угу. Ну, ясно. Це Тіна Кароль, да?
Ну, це Тіна Кароль, Show Me Your Love, да.
Да, ну,
Це...
Правильно.
її навпаки приємно слухати, да.
Да. Навпаки, приємно слухати Тіну Кароль.
Да.
Ну, так, ясно.
А, ну понятно, Верка Сердючка, Зібін, Зібін, Алілуя.
Да.
Отже, гурт «Ziferblat» має 14 балів за знання у вікторині, яка <laughs> на Євробаченні.
Капець, більше, ніж можна отримати від журі на національному відборі, теж непогано.
Слухай, ну да.
Так, тому я вас вітаю.
Ну ми все ще
Така рейтинг буде в кінці вже потім.
Так, я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Сподіваюсь, нашим глядачам воно сподобалось так само, як і мені. Дивіться наші інтерв'ю, підписуйтесь на наші соцмережі. З вами була Анна Тульєва та гурт «Ziferblat».
Ми гурт «Ziferblat». 3 лютого ми виступимо у фіналі національного відбору на Євробаченні 2024 року. Ми б дуже хотіли, щоб ви проголосували саме за нас. Ми будемо виступати під 9-м номером. Наша пісня про дім, про людей, які його втратили, які досі мають зв'язок з ним. Ми дуже хотіли б донести цей меседж всій Європі. Тому, якщо вам це відгукується, якщо вам подобається наша пісня, будь ласка, голосуйте в Дії за 9-й номер.